Якось мій декан в університеті сказав, що є дві різні моделі життя. Одна — це умовна таксиста, коли ти йдеш і одразу з першого дня заробляєш, ну, досить великі гроші порівняно. Або, наприклад, можна йти, не знаю, на ювеліра, і ти навчаєшся, отримаєш якусь стипендію, потім починаєш працювати, щось заробляєш, але часом у таксиста здоров'я погіршується, і він вже не може так багато їздити і працювати. А у ювеліра накоплюється досвід, вміння, і з кожним днем його капіталізація зростає. Після цього я по-іншому міркую все щодо всього, чим я займаюсь. І моє завдання, що кожний мій час, якщо я чимось займаюсь, він має збільшувати вартість мого наступного часу. Наприклад, якщо я, не знаю, навіть готовлю їжу або роблю якусь дуже просту роботу, я не становлюсь краще в чомусь. Але якщо я, наприклад, роблю якісь важкі речі, навчаюсь мові, готовлюся, проводжу перемовини якісь важливі, проводжу стратегічні сесії або взагалі займаюся бізнесом, кожна моя година збільшує вірогідність, що наступна година мені принесе більше грошей.